Обмінялися перемогами. На стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях проти господарів із «Гірника Спорт» у двох матчах вийшли юнаки з харківського «Металіста 1925-2». Гостям вдалося перемогти в одному з поєдинків, в іншому виграли юнаки «Гірника Спорт». В якій із ігор команді вдалося взяти максимум очок, про це далі у сюжеті.
3 очки з 6 заробили юнаки «Гірника Спорт» у матчі 10-го туру чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України з «Металістом 1925-2». Команда юних гірників Ю-15 відсвяткувала мінімальну перемогу у зустрічі з харків'янами. У непростому матчі команд вікової категорії Ю-15 «Гірник Спорт» активно розпочав зустріч і виявив свою перевагу завдяки реалізованому пенальті. Його заробив Мілан Забігай, проти якого захист харків'ян порушив правила у своєму штрафному майданчику. 11-метровий удар реалізував капітан «Гірника Спорт Ю-15» Станіслав Максименко. Цей гол виявився єдиним у матчі, хоча на початку другого тайму юні гірники зуміли провести небезпечну атаку, але завершити її голом не вдалося. Гості не реалізували свої два шанси наприкінці поєдинку. В одному з моментів від голу господарів поля врятував сейв голкіпера Тимура Камінського, а в іншому епізоді м'яч із воріт вибив захисник Віктор Ушаков.
Про сейв, що я можу сказати? Я думав, що він буде бити в дальній в угол. Це чистий рефлекс, <laughs> не знаю, як більше повезло, що я взяв цей удар. Ну, фартануло, так сказати.
В першому таймі були небезпечні моменти.
Та ну, сильно вони нічого не створювали, вони більше вибивали на нас. Але так, ну, були декілька моментів, які. Ну, так все справилось. Дуже дякую нашим захисникам, теж капітану, який постійно підстраховував нас.
«Гірник Спорт» грав по рахунку і здобув важливі 3 очки та першу перемогу у другому колі чемпіонату. Команда, яку до матчів готує тренерський дует Романа Цимбала та Віталія Токовенка, продовжує зберігати лідерство.
За результат ми дуже хвилювались, тому що ми на першому місці. Тяжело грати проти команди, які приїжджають там з третім, четвертим, п'ятим місцем, боротися з нами. Але молодці хлопці видержали натиск, атакуючий футбол. В першому таймі був футбол у нас більш в атакуючий, во второму таймі ми немножко опустилися в оборону, тому що тяжело нам було грати. Но молодці, хлопці справилися. Задачі взяли 3 очка. Тяжело, звісно, ну я дуже, ну, задоволений грою. І я думаю, що хлопці підняли дух після пораження, виграли 1-0. Я думаю, для них це теж якийсь дух, якесь підняття, тому що у нас слідуща гра з Арпинкою, тобто будемо теж Бодатися вдома, грати з ними.
В іншому матчі дня гравці «Гірника Спорт Ю-17 побудували гру з лідером від оборони і намагалися виходити в контратаки. Але з цим елементом гри у господарів поля не завжди виходило. Юнаки з Горішніх Плавнів боролися до кінця, не втрачали надію, навіть коли вже перевага суперника була відчутною. До перерви гості відкрили рахунок зі стандарту, а в компенсований час юні гірники привезли собі необов'язковий пенальті, який «Металіст 1925-2» реалізував. Так рахунок після першого тайму став 2-0 на користь харків'ян.
Ми сьогодні були не готові до гри з такою командою. Тут були і об'єктивні причини. У мене багато хлопців травмовані були після першої гри. Команда хороша, на першому місці вона йде, мобільна. Переграли нас заслужено. Що результат не такий, який би я хотів. Я не думав, що ми переможемо цю команду. Ну, думав, може, десь нічиєчку відіб'ємося. Ну, не вийшло. Тяжко було.
Після перерви харків'яни ще тричі засмутили команду Олександра Бідника. Голи забили гравці, які вийшли на заміни. Одному з них навіть вдалося оформити дубль. Його автором став Денис Герман. Перемогою з рахунком 5-0 «Металіст 1925-2» закріпив своє лідерство у таблиці команд Ю-17 сьомої групи першої ліги чемпіонату. У наступному турі юнацькі команди «Гірника Спорт» знову гратимуть вдома у чемпіонаті ДЮФЛУ. У неділю 13 березня на стадіоні «Гірник» господарі поля зіграють із ДЮСШ імені Горпинка з Полтави.